Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що, получається, ми вже в Європі навіть обігнали Європу. Да, звучить круто, але, на жаль, не по всім показникам. По показникам цін ми вже перегнали ряд країн Європейського Союзу. На жаль. От би було б круто, якби ми ще це перегнали по показникам зарплати, соціальної допомоги і пенсії, ото був би клас, але, на жаль, ні. Тож, давайте я вам трішечки прочитаю про інфляційний звіт, який ось, ось опублікував Національний банк України, в якій Європі, чи в якій ж, не буду казати цього слова, ми вже знаходимося. Тож, розбираємося. І так, інфляційний звіт Національного банку України. Він дуже довгий, там по всім товарам, характеристикам, хочете почитати весь, залишу в описі під відео, а от по ключовим характеристикам, що масло в Україні вже на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж навіть в Польщі. Польща – це не сама дешева країна. В Європі є багато дуже країн, де ціни набагато нижчі, ніж в Польщі. А от масло в Україні вже на двадцять п'ять відсотків, ніж там. Е, і наші ціни на продукти вже впритул наблизились до європейських. Але нагадаю, що олія, масло дуже часто в Польщі можна здибати наших виробників. Получається, що українцям вони його продають дорожче, ніж завести туди і там продати. Якийсь такий собі дисбаланс, але тим не менше факт залишається фактом. Далі. Е, українські ціни вже перевищують показники країн-сусідів, таких як Румунія, Словаччина та Туреччина. З дві тисячі шістнадцятого року ціни на продукти в Україні в євро, не в гривнях, а тут все рахується в одній якійсь валюті, щоб прирівнювати, да, в євро виросли на сімдесят дев'ять відсотків. В Українах, в країнах Європейського Союзу цей показник лише сорок шість відсотків, тобто в них менше половини, у нас майже в два рази. Якщо рівняти це в гривнях, враховуючи ще курс, да, і інфляцію, то це більше, ніж в два рази, набагато більше. Свинина та молочні продукти дорожчі, ніж польські, тоді як м'ясо птиці та яйця дешевші. А от ціни на хліб та крупи, фрукти та овочі, прісну воду, рибу залишаються нижчими, ніж в Європі. Слава Богу, що хліб та крупи, да, це те, що в нас найбільше виробляється, аграрний сектор, те, чим ми сильні, те, що ми пів Європи, можна сказати, кормимо. Якби воно ще залишалося дорожче, то то взагалі був би якийсь би апокаліпсис. Фрукти та овочі зараз дешевші, но в загальному Можна сказати, що існують періоди, коли фрукти і овочі дуже і дуже дорогі. Пам'ятаємо минулу осінь, да, коли не вродило весну, коли вже все закінчилось, нового ще не привезли. Ціни тоді були просто космос. І, ну, важко, важко було то все купувати. Такий продуктовий кошик дуже сильно відчувався українцям, на жаль. Хто ходить в магазин, да, хто купляє, то чудово розуміє, про що я кажу. Тож, бачимо, ситуація, на жаль, така, що потребує задуматись, якось переосмислити, перераховувати і зрозуміти, чому так, чому так, що українське в Україні дорожче, ніж українське за кордоном. Але е, в загальному спілкувався з друзями з Польщі, які вже, ну, доволі довгий час там везуть, то кажуть, що в них також в цей період, коли Україну заділо, то і в них ціни пішли вверх, що в них також, ну, відбувся такий значний скачок. Повний список цих інфляційних цін і змін цін на продукти залишу в описі під відео, можете почитати, якщо вам цікаво розібрати ситуацію. Я ж буду максимально вас інформувати, щоб ви були готові, були в курсі подій. Тому долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.